Так, життя в Канаді все-таки не казка. З вами може статися ось така ситуація. У вас 3 дні температура, вам погано, ви п'єте таблетки, вам нічого не допомагає. Ви приходите у лікарню, вам треба просидіти там 7-8 годин, і лікар вам скаже, що треба пити побільше води. І це не жарт, це реальна історія, яка трапилася з моїм другом. А ще з вами може трапитись ось така ситуація. Уряд вам буде робити якісь виплати, якісь бенефіти ви будете отримувати, а потім у кінці року вони скажуть: ой, а ми там щось зайве вам понарахували, і вам треба це все повернути. А ви вже якби гроші витратили, але нікого це не хвилює. Ви повинні повернути все, що вам виплатили. Тож які труднощі мають іммігранти по зрівнянню з Україною? Мене звуть Діма, ви на каналі Canadacation. Не забудьте підписатися та поставити лайк, і поїхали! Так, перше, про що я хочу поговорити, це кредитний рейтинг. Тут без кредитки ви взагалі ніхто, тобто без кредитного рейтингу вам обов'язково його треба робити. І навіть якщо ви приїхали, живете там у друзів або живете у родичів, тут це так не пройде, тому що навіть якщо ви там проживете рік-два, то за цей час ви могли би собі вибудувати кредитну історію. А без неї я вам розкажу, чому тут дуже важко. По-перше, ти не можеш нічого отримати в кредит. А як ви розумієте, тут усе в кредит, тобто можна взяти телефон, ноутбук, машину, квартиру і так далі. Все, що ви хочете, можна взяти в кредит. І якщо у вас нема кредитного рейтингу, то, скоріш за все, ви не зможете цього зробити. І це буде такою сильною статтею у вашому бюджеті, якщо вам треба буде витрачати повністю всю суму за покупку якогось товару. Ну і взагалі не завжди можна все купити за кеш, тобто навіть не завжди можна машину купити за кеш. Не всі ділершипи це дозволяють. Тобто ви все одно будете себе лімітувати в різних опціях. Тому краще мати кредитку і набивати собі кредитний рейтинг. Протягом 1-2 років ви собі зробите гарний кредитний рейтинг, якщо будете все правильно робити. Це робити оплати правильно і вчасно, тому що це дуже важливо. І також є таке золоте правило, що більше 30% не треба витрачати. Але я вам хочу сказати, що деякі з моїх знайомих тут витрачали набагато більше, аніж 30%, і все одно кредитний рейтинг і навіть кредитний ліміт їм підвищували, тому що банк бачить, що у тебе не вистачає грошей, тому треба тобі дати більше, щоб ти більше платив нам відсотків. Але якщо ви будете все робити правильно і платити вчасно, то ніякі зайві відсотки ви точно не будете платити. Тож, коли ви приїжджаєте до Канади, то обов'язково треба отримати спочатку кредитку і вже починати будувати собі кредитну історію, бо потім можна пожалкувати, що це не зробив раніше. Тому що якщо ти захочеш купити квартиру або дім, то без кредитної історії Ти ніхто. І ще дещо я хотів обсудити щодо кредиток. Ось, наприклад, у мене є кредитка, я її користуюсь кожен день. По-перше, з цієї кредитки я отримаю кешбек 2%. Тобто майже всюди, де я плачу, я отримаю собі кешбек. Тобто це просто я повернув собі гроші ні за що, можна так сказати. Є такі кредитки, де ви отримуєте плюшки. Наприклад, у мене одна з кредиток, вона, до речі, в іншому банку, і я майже її не користуюся у повсякденному житті, але все, що пов'язано з travel, я кудись їду, я купляю щось за кордоном, я плачу саме цією кредиткою. Тому що, по-перше, мені даються бали, по-друге, я можу потім списувати ці бали в оплату якихось послуг або товарів. Ось я був у Португалії, і у мене були бали, тому що я знімав Airbnb, тому що я купляв через цю кредитку квитки. І потім, коли я був у Португалії, у деяких місцях я міг списати все, що я витратив. Тобто я прийшов у ресторан, там заплатив $50, і потім я списав ці $50, тому що у мене були накоплені бали. Ну, як і завжди, я думаю, що ви розумієте, як це працює. Просто ви копите бали, і потім можна взагалі безкоштовно літати або безкоштовно знімати готелі. У цьому є свої привілеї, тому треба просто розібратися, яку кредитку краще використовувати. По-друге, це система охорони здоров'я. Насправді тут є великі проблеми з цією системою, тому що вона у половині випадків просто не працює. І це взагалі не схоже на систему, яка є у нас. Тому що у нас ти можеш взяти гроші, піти у будь-яку лікарню, і тобі все майже зроблять, <laughs> тільки щоб у тебе були гроші. А тут ти це не можеш зробити, тому що тут все державне. Тобто ти нічого не можеш з цим зробити, тут нема приватних майже клінік, і тобі все одно потрібно буде йти до свого терапевта або в walk-in clinic, як це називається. А тут все робиться через державну систему. Тобто я не можу ось так просто взяти і піти зробити собі там УЗІ, наприклад, тому що спочатку мені треба буде піти до мого лікаря, він мені дасть спеціальну довідку, і вже потім я зможу піти це зробити. Але навіть щоб записатися до свого доктора, мені треба там почекати день, два або три, або іноді буває таке, що треба там пару тижнів почекати, і навіть більше того. А потім, коли тобі дають цю довідку, тобі треба ще почекати там тиждень, два або ще скільки там, щоб піти до того спеціаліста, який тобі потрібен. Тобто система охорони здоров'я, так, вона безкоштовна, але, як ви розумієте, дуже є багато нюансів. І більше того, вам треба буде мати страховку, приватну страховку. Тому що, по-перше, треба буде якось робити зуби, якщо ви не збираєтесь, наприклад, це робити в Україні. А я ось тут один раз робив собі один зуб без страховки, і я вам скажу, що це дуже неприємний випадок. Я витратив Дайте мені згадати, приблизно 2 або 2,5 тисячі доларів. І я був в шоці взагалі з цих цін. Насправді радити якусь з цих страховок я не буду, тому що тут під кожен випадок є окремі, але конкретно у мене це Blue Cross, і вона там покриває приблизно 70%, і я плачу за неї 110 доларів на двох. Взагалі я б описав цю систему так: якщо ти не вмираєш, то в принципі ти можеш почекати. Ну а як ви розумієте, для багатьох це не підходить така система. Люди хочуть там робити чекапи якісь або перевірити конкретно щось. А тобі треба прийти до доктора і сказати, що у мене це болить, мене відвалюється цей орган, будь ласка, і перевірте його. Тоді вони щось зроблять. І до речі, до цього зараз в Канаді набагато простіше отримати піар, якщо ти працівник системи охорони здоров'я. Тому, якщо у вас є така можливість і бажання, то в принципі працювати у цій сфері буде вигідно, тому що ви будете отримувати додаткові бенефіти і в принципі роботу ви точно завжди знайдете у будь-якій провінції. А якщо ви хочете підтримати канал, то обов'язково підпишіться на нього, поставте лайк. І у мене є також спонсорство, тому якщо ви бажаєте фінансово підтримати канал, то в описі є посилання на Buy Me a Coffee, на Patreon і також є спонсорство на YouTube. Дуже вам дякую. Давайте розвивати український YouTube разом. Хай квітне український YouTube. То перейдемо зараз до наступної теми – це державний апарат. І що я хочу тут розказати, це те, що бюрократія тут працює, дай Боже. Я розумію, що, наприклад, в деяких країнах Європи, там у Німеччині або ще десь, бюрократія ще гірша, але я просто не жив там і я зустрівся з державним апаратом тут. Тому я хочу вам про це розказати. По-перше, є дуже багато затримок у всяких імміграційних програмах, подачах заявок, обробки заявок. І потім, якщо тобі треба щось оновити або додати, то це буде займати дуже багато часу і також ваших нервів. І ще один момент, коли був ковід, це, до речі, реальна історія, були виплати. Багато хто не отримував зарплатню, або його звільнили, або він працював, наприклад, не всі 40 годин, які мав по контракту працювати, а працював там 20, 10 годин, то уряд ввів таку спеціальну програму, що люди отримували виплати. З'ясувалося так, що деякі люди отримували зайві виплати. Тобто спочатку уряд їм дав гроші, а потім він такий каже, що ні, почекайте, ми там щось перерахували, то мені треба, щоб ви повернули ці гроші. Тобто ось вони там платили 2000 доларів там на місяць або на 2 тижні, я вже погано пам'ятаю, які конкретно були терміни, але ось вони виплатили це, там декілька місяців ти отримував ці виплати, а потім уряд каже, та ні, ми там щось змінили, тобто ти більше не кваліфікуєшся як людина, яка має отримувати ці виплати, і ти маєш сплатити. І що ти з цим робиш? І навіть якщо ти не сплатиш, то потім, коли ти будеш подаватися на податки, вони, скоріш за все, просто у тебе заберуть ці гроші і Все. Ось так от тут працює. Наступний момент, чому іммігрантам важко жити в Канаді, це школи. Так, багато людей приїжджають сюди без дітей, але і велика частина людей, які хочуть іммігрувати, вони іммігрують якраз заради дітей. По-перше, з дитячими садками тут дуже проблематично. Так, тут є різні виплати, такі як Child Benefit, але якщо у тебе там висока зарплата більш-менш, або ти не підходиш, просто не кваліфікуєшся під ці виплати, то ти маєш за все платити сам. А тут дитячий садок, він дуже дорогий, тому ти будеш витрачати приблизно там від 1000 до 2000 просто на те, щоб твоя дитина ходила у дитячий садок. І більше того, щоб знайти місце, треба ставати у чергу, коли дитина тільки народилася. Так, наступне, це дитина підросла, їй треба шукати школу. І тут вже починаються перші проблеми, тому що не всюди є місця, це по-перше. А по-друге, це те, що, можливо, заради хорошої школи вам треба буде кудись переїжджати. А як ви розумієте, це просто додаткові витрати, і не завжди це буде добре з вашою там роботою, де ви працюєте, або вам треба буде їздити. Ну, тобто це додаткові складнощі. І ще такий момент, коли дитина ходить у школу, то, наприклад, перші 4 класи там все класно, нова будівля, гарні викладачі і так далі. А потім, коли переходить у середню школу або у старшу школу, то все вже не так добре і треба змінювати її. Тобто це ще додаткові витрати та складнощі. І також треба змінювати клас, що не завжди добре. Ну і останній момент – це, звичайно, вища освіта. Так, я розумію, наприклад, що в Україні у 80% вища освіта – це взагалі ні про що, тобто ти не отримуєш ніяких навиків, нормальних знань, які тобі потрібні будуть для роботи, і багато хто не працює по своїй професії, але навчатися в Канаді тут доволі важко і дорого. Тому ви маєте взагалі все це планувати заздалегідь і розуміти, що це будуть великі витрати і також це будуть складнощі, особливо з мовою. Наступна причина – це пошук роботи. І як ви розумієте, тут з пошуком роботи взагалі не дуже круто. Я дуже сподіваюся, ці пташки не дуже вам заважають. То до роботи. Багато хто сюди їде, щоб покращити свій рівень життя, але проблема в тому, що знайти роботу гарну, кваліфіковану не так то й просто. Ну, я вже не кажу про те, що треба мати мову, треба мати гарний рівень мови. Тут з цим і так все зрозуміло. Тобто або англійська, або французька, в залежності, де ви живете. І проблема далі в тому заключається, що багато іммігрантів сюди приїжджає, і якраз багато вони кваліфіковані. Це по-перше, тобто багато конкуренції, особливо у великих містах. А по-друге, зарплата вже й не така велика насправді, тому що постійно йде інфляція, постійно ростуть ціни, а зарплату так не індексують, і ти, можна сказати, просто Понижуєш свій рівень життя, тому що тобі потрібно буде витрачати більше, аніж ти витрачав там, наприклад, рік тому на ті ж самі товари та послуги. І ще такий момент, що тут з цими інтерв'ю дуже затягують. Тобто, якщо шукаєш кваліфіковану роботу, то це може зайняти місяці. Це просто жесть. Чому вони не можуть тебе найняти відразу? Тобто вони кажуть тобі: у нас є перший раунд, другий раунд, третій раунд, потім поговори з менеджером, потім поговори ще з кимось, пройди якісь тести, і потім тобі скажуть: а ні, ти нам не підходиш, але ти був другий кандидат. Наступний момент – це складнощі для людей, але це дуже позитивний момент для тварин, тому що тут захист тварин на високому рівні. Тобі потрібно робити щеплення, тобі потрібно перевіряти. Ти не можеш просто так мати там, наприклад, собаку і не слідкувати за нею. Тобто у неї має бути ці теги. Багато хто зараз, знаєте, купляє AirTag від Apple, і з допомогою цих AirTag можна слідкувати, де твоя собака, якщо вона раптом загубилася. А якщо твоя собака когось вкусить, то це все. Будеш проходити всі інстанції. І ще, наприклад, є такий момент, що деяким собакам взагалі не можна приїжджати в Канаду. Тобто, якщо ви там переїжджаєте з України і у вас бульдог, то, скоріш за все, бульдога цього не пустять. Але ось хочу вам сказати, що була у нас одна така історія. У мене друзі гуляли з собакою. Це така маленька собака мальтіпу, і на неї напав якийсь боксер або ще хтось, я не знаю точно, але питання в тому, що ось він напав, і добре, що з собакою нічого не сталося. Але потім мої друзі дзвонили і сказали, що більше не було скарг на цю собаку, тобто ми так внесемо її в систему, але ніяких компенсацій, ніяких виплат, нічого ви не отримаєте. Тому з одного боку так вони захищають тварин, але з іншого боку, взагалі, що це було? І якщо ви будете, наприклад, розводити незаконно собак, то штрафи будуть тут дуже великі. І, до речі, поки ми обговорюємо штрафи, тут це взагалі-то дуже великі штрафи, і тебе постійно, наприклад, на дорогах контролюють. Тобі треба бути уважним, коли ти кудись їдеш або десь запаркував машину. Ось у мене була ситуація. Я припаркувався у місті, заплатив за парковку, і вони мені все одно виписали штраф. І я такий: за що штраф? Я його навіть не заплатив поки що, тому що я їм написав апеляцію і спитав, за що ви мене оштрафували, тому що я заплатив за парковку, після цього часу вже не було платної парковки, то взагалі за що? І насправді ці штрафи – це взагалі неприємно. Ось за парковку це $50. Так, це не дуже багато, але все одно неприємно. Але якщо ви перевищуєте, наприклад, швидкість там на 50 км за годину або там на 40, то у вас штрафи можуть доходити до 10 тисяч доларів. І потім у вас будуть також забирати права або давати вам спеціальні поінти, які потім дуже погано впливають на те, яка у вас буде ціна на страховку. І також, якщо ви там наберете, умовно кажучи, 10 поінтів, то у вас просто заберуть права і ви там не зможете більше водити. Хоча оплачувати штрафи дуже зручно, просто на сайті зайшов, заплатив і ніяких більше проблем. Хоча я свій штраф поки що не заплатив, тому що я хочу дізнатися, за що Мене оштрафували. Так, ну на цьому все. Я вважаю, що це найскладніші моменти в Канаді. Якщо у вас інша думка, то обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте, з чим конкретно ви зіштовхнулися і що вам було складно в Канаді або при переїзді до того. І не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. І якщо вам потрібна імміграційна консультація або імміграційний адвокат для того, щоб робити собі документи в Канаду, то йдіть у опис цього відео, там є посилання, мій промокод CANADACATION, ви отримаєте знижку і підтримаєте мій канал у цей спосіб. На цьому все. Bye!